Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. В підручнику це сторінка 61. З сьогоднішнього запису я хочу звернутися до вас про те, що я буду вказувати дату свого уроку, а ви будете писати те число, за яким ви виконуєте завдання. Тому що я розумію, що перебої з світлом, з інтернетом і так далі не завжди в нас співпадають дати. Тому не переживаємо, пишемо те, що у вас є насправді. Отже, сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться, приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Ваше завдання – склади вирази за схемою і обчисли їх. Угу. 67 відняти 40. 67 відняти 50. І 67 відняти 60. І давайте пригадаємо правило. Давайте переглянемо. У нас від'ємник збільшується на 10. Відповідно, якщо від'ємник збільшується на якусь кількість одиниць, то різниця буде зменшуватись на ту саму кількість одиниць. Від'ємник збільшується на 10, різниця зменшується на 10. Наступне. 84 відняти 9. 84 відняти 7. Розв'язуємо, скільки буде, обчислюємо. І 84 відняти 5. Знову те саме правило дивимося. Від'ємник зменшується на 2, відповідно, різниця буде збільшуватись на 2. 42 відняти 8. 42 відняти 7. Закономірність, так, зменшилось на одиницю. Від'ємник зменшився на одиницю, відповідно, різниця буде збільшуватись на одиницю. 42 відняти 6, різниця буде на одиницю більше, 36. Запишіть до поданого числа найближче більше кругле число. Тобто ви записуєте найближче, яке до нього є кругле. Більше, не менше, а більше. Тобто, якщо у нас 34, то ми записуємо 40, так? Запишіть до цих чисел найближче більше кругле число. У нас 34 ви пишете 40, 42 ви пишете Найближче більше, не менше, а більше. 50, 28 і так далі. Поставте відео на паузу і запишіть ці числа. Далі ми пишемо з вами математичний диктант. Ви можете ставити відео на паузу і виконувати ці завдання. Запишіть розв'язування задач. Ви записуєте їх у вигляді виразів, прикладів. У парку 22 берізки та 47 лип. Наскільки більше лип, ніж беріз? Пригадайте правило, щоб дізнатися, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Так? У парку 22 берізки і 47 лип. Скільки всього беріз та лип у парку? У парку 47 лип, а ялинок на 15 менше. Скільки ялинок у парку? Ви зупиняєте відео і виконуєте завдання. Розв'язуєте прикладами. Далі. У парку 68 дерев, з них 43 сосни, решта ялинки. Скільки ялинок у парку? 68 всього, 43 – це сосни. Як знайти решту? Якою дією? Після того, як вирубали 9 сосен, у парку залишилось ще 8 сосен. Скільки сосен було в парку? 9 вирубали, 8 залишилось. Скільки було? Як дізнатися? Після того, як посадили 8 беріз, у парку стало 16. Скільки берізок було в парку спочатку? Ми не знаємо, скільки було, але коли ще 8 посадили, стало 16. Як знайти те, що скільки було? Зупиніть відео і розв'яжіть ці вирази. Давайте перевіримо. Ось ваші приклади. Розв'язки до цих задач. Ми з вами працюємо на сторінці 61, розв'язуємо задачі, але спочатку давайте познайомимося з тим, що ми будемо з вами робити. Нам треба змінити текст кожної задачі так, щоб її розв'язанням було 9 відняти 7. Отже, у парку гуляли 7 дітей. Скільки гуляло хлопчиків, якщо дівчаток було 9? Нам треба, щоб задача розв'язувалась 9 відняти 7. Задачу в тому вигляді, яка вона нам ось тут подається, 9 відняти 7 ми не розв'язати не можемо. Тому що, що не так? В парку гуляло 7 дітей. Скільки гуляло хлопчиків, якщо дівчаток було 9? Може таке бути? 7 дітей, із них 9 хлопчиків. Ні, не може, так? Тому, щоб змінити цю задачу, треба просто поміняти числа місцями. У парку гуляло 9 дітей. Скільки було хлопчиків, якщо дівчаток було 7? Тепер задача буде розв'язуватись 9 відняти 7.
Наступна, той самий розв'язок 9 відняти 7. На клумбі розквітло 9 червоних троянд, а жовтих на 7 більше. Скільки жовтих троянд розквітло на клумбі? Буде ця задача розв'язуватися 9 відняти 7? Ні. Чому? Тому що на 7 більше – це дія додавання. Щоб 9 відняти 7, треба більше змінити на менше. Тоді задача так розв'язується. На клумбі було 9 червоних, жовтих на 7 менше. Скільки жовтих троянд розквітло на клумбі? 9 відняти 7. Ще навколо галявини росли 9 каштанів і 7 лип. Скільки всього дерев росло навколо галявини? А нам треба розв'язок 9 відняти 7. Скільки всього, це треба додати числа, а нам треба відняти, тобто порівняти, на скільки більше одних, ніж інших. Навколо галявини росли 9 каштанів і 7 лип. Наскільки більше каштанів, ніж лип, росло на галявині? Тут треба змінити питання задачі. Такі завдання ми будемо робити по підручнику. А зараз давайте відпочинемо.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more Not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Отже, працюємо з вами далі. Тепер працюємо з підручником. Ви записуєте в зошиті. Перше завдання в підручнику – знайди значення виразів і виконай перевірку. Давайте пригадувати, щоб виконати перевірку віднімання, треба виконати додавання. І навпаки, додавання перевіряється відніманням. Отже, 15 відняти 8 дорівнює 7. Як виконати перевірку? Треба до різниці додати від'ємник. Якщо у вас вийшло зменшуване, вираз виконаний вірно. Додавання перевіряємо. 5 додати 9 дорівнює 14. Щоб перевірити додавання, треба від суми підняти один з доданків. Якщо ви отримаєте інший доданок, вираз розв'язаний вірно. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо з вами, що у нас вийшло. Так, я думаю, у вас все вийшло вірно. Працюємо далі. Друге завдання. Зміни текст кожної задачі так, щоб її розв'язанням був вираз 11 відняти 7. Це друге завдання в підручнику за аналогією того, що ми виконували з вами до фізкультхвилинки. Отже, на пташиному подвір'ї квочка доглядала курчат. 7 курчат-півників і 11 курчат-курочок. Скільки у квочки всього курчат? Нам треба, щоб розв'язувалась задача 11 відняти 7. Якщо питання стоїть, скільки у квочки всього курчат, то ми повинні додавати. Отже, в цій задачі треба змінити питання.
Нам треба запитати, наскільки менше було курчат-півників. Тоді ця задача буде розв'язуватись 11 відняти 7. Друга задача. Квочка доглядала 11 курчат-курочок, а курчат-півників на 7 більше. Скільки у квочки курчат-півників? Нам треба знову ж 11 відняти 7. Що тут треба зробити? На 7 більше – це дія додавання, а нам треба віднімання. Значить, ми змінюємо різницеве порівняння. Да? Нам треба на 7 менше. Квочка доглядала 11 курчат-курочок, а курчат-півників на 7 менше. Скільки у квочки курчат-півників? Ось тепер задача буде розв'язуватись 11 відняти 7. Третє завдання. Добери вираз, який є розв'язанням задачі. Цю задачу ви записуєте, але тут є два способи, ви записуєте один на вибір, який вам більш сподобається. Отже, на пшеничному полі обідали 27 кроликів. Злякалися шуму і сховалися в норі спочатку 10 кроликів, а потім ще 5. Скільки кроликів продовжили обід? Нам треба знайти вираз, який є розв'язанням цієї задачі. 10 додати 5 буде розв'язанням цієї задачі? Ні. Чому? Тому що в цій задачі є три числових даних, які нам відомі: 27, 10 і 5. 10 додати 5 тільки два числових даних. Не підходить. Ми можемо тут тільки сказати, що це ці кролики, які сховались. Спочатку 10, потім ще 5. 10 відняти 5 також нам не підходить, бо знову тільки два числових даних, і це тільки кролики, які сховались. Спочатку 10, а потім ще 5. 10 відняти 5 ми можемо дізнатися, наскільки більше спочатку сховалося, чим потім. 27 відняти 10. Знову нам не підходить, бо два числових даних, а у нас їх 3. Так? Тут 27 відняти 10 ми можемо сказати, що це скільки залишилось кроликів після того, як сховались перші. Ось оцей і оцей можуть нам підійти, так? Тому що тут є всі три числових даних, але чи правильно записані, чи ні, ми зараз розбираємося. Отже, злякались шуму і сховались в норі 10, а потім ще 5. 10 додати 5. Ось ці 10 додати 5, які сховалися. Скільки кроликів продовжили обід? Було 27, оці сховались. Підходить нам це розв'язання? Підходить. Так, підходить. Друге розв'язання дивимося. 27 відняти 10 і відняти 5. Було 27, заховались спочатку 10, потім заховались ще 5. Підходить це розв'язання? Так, підходить. Ви в зошит собі записуєте один із варіантів розв'язку цієї задачі. Або цей вираз, або цей.
Вибирайте, який вам більш до вподоби, то і записуєте. Ми з вами визначили, який вираз є розв'язанням цієї задачі. Чому ми вибрали ці? Тому що у нас з вами три числових даних 27, 10 і 5. Ми виберемо те, що нам до задачі підходить. Ці мають право на існування, але вони не закінчені. Їх треба ще допрацьовувати. Ми беремо ті, які вже готові вирази. Працюємо далі. Добери запитання до умови так, щоб розв'язком був вираз 44, сума чисел 44 і 22, відняти 33. Запишіть цю задачу і розв'яжіть її. Давайте розбиратися, яке ж сюди питання підібрати. Є умова задачі. На фермі в стаді було 44 корови, 22 теляти і 33 вівці. Пропонують розв'язок 44 додати 22 і відняти 33. Давайте розбиратися, що таке 44? 44 корови. 22 – це кількість телят. 33 – це вівці. 44 додати 22. Що додають? Корови і телята. Так? Корови і телята. Тобто дізнаються, скільки разом коров і телят. Далі віднімають 33. Тобто від більшого числа віднімають менше. Що це за правило? Щоб дізнатись, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Отже, різницеве порівняння. Ми шукаємо, наскільки одне число більше за інше. Наскільки більше корів і телят, ніж овець. Дивимося на наші питання. Скільки всього тварин? Не підходить, бо у нас є віднімання. Це однозначно не підходить, тому що всього це тільки додавання, а у нас віднімання. Наскільки більше в стаді корів з телятами, ніж овець? Підходить? Так, підходить. Ось наша задача так і звучить. На фермі в стаді було 44 корови, 22 теляти і 33 вівці. Наскільки більше в стаді корів з телятами, ніж овець? Розв'язок 44 додати 22 і відняти 33. Запишіть собі розв'язок цієї задачі. Ось вона у нас з вами.
Далі. Оцініть свою роботу на уроці, визначте рівень досягнень і зафарбуйте машинку відповідним кольором. І ваше домашнє завдання. В підручнику це номер 1 на сторінці 61. Знайти значення виразів і виконати перевірку. Додавання перевіряється відніманням, віднімання перевіряється додаванням. Я вам дякую за урок, бажаю тихого дня, до нових зустрічей!